Більше і про свято вишиванки, і про повернення етнострою в наше сьогодення розпитаємо гостю нашої студії. Це Марина Олійник, наукова співробітниця Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського Національної академії наук України. Пані Марино, я вас вітаю сьогодні в нашій студії.
Моє шанування.
Дякую, що прийшли. І така дуже красива сьогодні.
Вона має особливу історію.
А розкажіть нам, будь ласка, в чому її особливість?
Це вишита сорочка, вишита за іменним орнаментом, орнаментом, який називається Олена Пчілка. Історія відтворення цієї сорочки дуже цікава, тому що вона пов'язана з роботою великої команди громадського об'єднання «Вишивка в одязі видатних українців». У нас є чимало здобутків, от, можливо, поговоримо про сорочку Лесі Українки також. І минулого року, коли ми святкували 175 років з дня народження Ольги Петрівни Косач, знану всім за таким медоносним псевдонімом Олена Пчілка, ми вирішили пошукати матеріали, щоб відтворити її вишиту сорочку. Почали уважно переглядати її альбом 1876 року, коли вона видала першу розвідку з української вишиванки, з української вишивки, і назвала його «Український народний орнамент». Цей альбом вийшов в рік, коли набрав чинності Емський указ і була заборона на українське слово і взагалі на українську культуру. Тим не менше, Олена Пчілка встигла надрукувати його під назвою «Український орнамент». Між іншим, в 77-му році вона ще видала французькою мовою текст про українські орнаменти для вишивання. Так от я вам хочу зауважити, що в французькому тексті вона тільки один раз використала слово «малоросійський орнамент», так як вимагала влада, а в російському їй довелося 7 разів послуговуватися цим терміном. Тобто вона скористалася французькою мовою для того, щоб більше писати про Україну українськими найменуваннями. І на цьому альбомі вона розмістила зображення себе в строї. В строї Волинському.
У вас навіть є така фотографія.
Є така світлина. Ми взяли цю світлину, збільшили, дослідили. І виявилося, що сорочка, яка представлена на Олені Пчілки, вишита за орнаментом з її ж збірки. І нам це дозволило відтворити її вишиту сорочку і запросили стати амбасадоркою уже сучасну дослідницю вишивального мистецтва Тетяну Кару Васильєву.
Академіка Національної академії мистецтв України, доктора мистецтвознавства. Всі знають її величезний внесок вивчення української вишивки. Ну і отак сталася історія. А сорочка ця непроста, і світлина ця непроста, тому що з нею пов'язано от кілька таких історичних цікавинок. До прикладу, свій альбом вона надіслала товаришу її рідного брата Михайла Драгоманова, Мелітону Бучинському, який супроводжував її під час перебування у Відні на прохання брата. І надіславши цей подарунок за спілкування і за допомогу перебування за кордоном, вона надіслала йому свою збірку. Він був вражений, і як він от пише про те, що він побачив і прочитав, що передмова просто причудова про українську орнаментику, але і світлина прекрасна, ну, як він говорить, брові чорні, личко біле, вдягнена як шваля. Ну і тут уже просто такий його наратив «баба страшенна». Ну, перепрошую за цей сексизм, який мені доводиться зараз цитувати.
Тобто він був в захваті.
Він був просто в захваті, і він просто от і її науковим доробком, і її оцією харизмою, і те, як вона просувала, була, можна назвати її першою публічною амбасадоркою українських вишитих сорочок і вишиванок, тому що слово «вишиванка» має ще значення не тільки вишитої сорочки, а ще і значення вишиття на одязі. Вона, безумовно, була амбасадоркою вишиванок і робила це не тільки от в Україні. От під час, наприклад, до прикладу, подорожу до Парижу в 78-му році на всесвітню виставку. Під час цієї подорожі вона гуляла по Парижу в українському строї, чим викликала такі довгі погляди парижан, дивуючи от своїм особливим вишуканим строєм.
А Леся Українка носила вишиванку?
Леся Українка і сама вишивала, була майстриню, і носила вишиті сорочки. От хочу розповісти про співпрацю з Музеєм видатних діячів української культури. Коли Тетяна Зес, сама переселенка з Донецька, після 2014 року, спілкуючись з науковцем, от безпосередньо пані Оксана Константинівська, хочу її згадати, з музею Лесі Українки, запропонувала відтворити сорочку Лесі Українки, тому що в музеї зберігалися тільки вишиті рукави, які були атрибутовані як рукави сорочки Лесі Українки. У нас працює велика команда при відтворенні іменних орнаментів і вишивальниця Ілона Кузнєцова, помітила, що є світлини Лесі Українки саме в цій сорочці. Потім уже я почала шукати, віднайшла ще світлину і Олени Пчілки, тобто ця сорочка була у них в родині, як родинна реліквія. І хочу звернути увагу, що це зараз дуже популярний орнамент. Амбасадоркою цієї сорочки стала Леся Воронюк. І наш проєкт пишається, що ми відтворили таку правдиву сорочку Лесі Українки, тому що той вид мережки, який на полику знаходиться, його неможливо відшити машинною вишивкою відтворити. Це можна робити тільки вручну. І нам приємно, що от після появи в проєкті Лесі Воронюк в цій прекрасній сорочці Лесі Українки з'явилася увага сучасних модних брендів, і чимало фірм зараз пропонують свою версію, але хочу звернути, що це вже за мотивами, що воно пішло в модне життя, і ми, звичайно, це вітаємо. Але хто хоче відтворити саме таку, яка була у Лесі Українки, звертайтесь, будь ласка, до матеріалів проєкту «Вишивка в одязі видатних українців».
Пані Марино, от ви згадали, що тоді ще царська Росія, вона забороняла взагалі все українське, щоб знищити взагалі українське. А хто ще з видатних українців вдягав вишиванки?
Ви знаєте, виявилося, що велика кількість інтелігентів віддавала перевагу вишитій сорочці. Ну, обов'язково ми маємо згадати Тараса Григоровича Шевченка, у нього були вишиті сорочки. І навіть до нашого часу зберіглася одна сорочка, яку вишивала його рідна сестра Ярина. В Київському музеї вона знаходиться. Був цілий рух молоді, причому цей рух набув такого розвою в 60-х роках 19 століття. Ви знаєте, я буквально от нещодавно думала, День вишиванки запропонувало студентство в Чернівцях, 2006 рік. А в 19 столітті, в 60-х роках, студенти Київського університету робили такі ж самі акції з демонстрацією через візуальний образ своєї належності українській культурі і не тільки, ще і свого вибору української культури, тому що українські вишиті сорочки носили не тільки етнічні українці, а і ті, скажімо, там поляки, росіяни, як Русов, Олександр Русов, які вибрали для себе українськість як їхню національну ідентичність, тобто свідомо обирали. І от в цьому колі студентів Київського університету навіть була така традиція на вечірки приходити в українському вбранні, а хто не дотримався цього правилу, то платив особливий штраф збиралися кошти для того, щоб організовувати українські заходи. Чи були заборони, чи не було заборон? Тут дуже цікавий момент. Річ в тому, що в 61-му році дійсно був ухвалений закон про тимчасових судових, ну, якби, тимчасові судові засідання, і так він просто називався. Але в народі його знали як закон про знаки отличия, тому що в цьому законі було прописано, що при публічна демонстрація своє знаків отличия, вибачте, я говорю російською, бо так було прописано, при вкладанні сенсу, який заборонений владою, підлягає арешту до 2 тижнів і штрафу від 20 до 100 чи 200 рублів. Отут я вагаюся. Застосовувалися такі санкції до тих, хто вдягав українське народне вбрання, і передусім звертало увагу, коли це робили дворяни. Тобто це викликало підозру.
Пані Марина, а сьогодні вишиванка – це модно чи це така данина нашим корінням?
Ну, ви, напевно, знаєте відповідь на питання, тому що це і модно, і це данина нашій культурі. Я, наприклад, щаслива до того моменту, що дожила. От зараз вишиванка війшла в нашу культуру, причому абсолютно в усі сфери. Це як модні тренди, це якийсь неформальний рух, це дискусії, що теж дуже важливо, це інтелектуальний рух, це поетичний рух, це кіномистецтво. Тобто маса якби рефлексій, які існують в культурі, включаючи плітки, вони час від часу беруть в своє поле теми вишиванки. І мені це дуже подобається, це важливо. Ну, найважливіша вишиванка, яка є, це вишиванка наших захисників, тому що вони борються за незалежність України. От скільки би ми в такому, знаєте, вільному тоні не говорили, ми завжди згадуємо те, чим живе кожен українець зараз. Наближенням перемоги, наближенням перемоги України. І я би сказала так, що найкраща вишиванка зараз – це донат для ЗСУ. От такі у нас зараз часи. Це наша вишиванка в сьогоденні. Я би сказала так.
А вишиванка війшла в моду тільки в Україні чи у всьому світі?
Якщо ми говоримо про українську вишиванку, то Це стало всесвітньо відомим трендом, і організатори Всесвітнього дня вишиванки, мені дуже подобається амбітність молоді, вони одразу піднімали планку робити цей проект як ну, на рівні світу. І робити спілкування, трансляцію це для всього світу, з чим багата Україна, і показати приклад, як національна от культура може створювати сучасні тренди як інформаційної комунікації між різними культурами. Українську вишиванку зараз впізнають, знають, вона є модною. І вишиванка українська – це можливість ще продемонструвати підтримку Україні. Це теж дуже важлива така, я б сказала, вибачте, вже за комунікативна функція української вишиванки. Тобто це наш тренд, відомий по світу.
Як ви вже зазначили, що на сьогодні найкраща вишиванка – це донат для Збройних сил України. Тим не менш, для тих, хто хоче придбати собі такий одяг, красивий одяг, що б ви порадили? Які кольори вибирати? Ручну роботу або, навпаки, машинну, яку тканину? От що?
Ну, безумовно, я би порадила кожній людині просто зануритись в себе і пошукати щось своє, знайти свою візію вишитої сорочки. Але хочу поділитися просто своїм досвідом. Мені подобаються і ручні, вишукані, які зроблені майстринями, в ідеалі самостійно вишити, от бути готовим до такого випробування челенджа. Але мені подобається і машинна вишивка, тому що для повсякдення, для певних обставин, можливо, от сорочки зроблені машинною вишивкою будуть і простіше їх придбати, і вони не шкодуєш їх вдягати на щодення. Треба шукати от те, що потрібно от кожній людині. Я особисто маю і вишукані замовлені сорочки, кілька, і машинні, і футболки з зображенням вишитих сорочок в тому числі. Дуже зараз тут цікавий тренд розповідати про війну через вишивку. Це теж дуже важливо, тому що, як я казала, от вишиванка стала таким універсальним, таким філософським моментом, от як українці заявляють про себе, чим вони живуть. І на різних етапах це були різні моменти культури. Зараз для нас важливо перемогти, і тому ми створюємо нову вишиванку. Ми доповнюємо мілітарними орнаментами наше вишивальне мистецтво. Тому що кожне покоління хоче сказати своє слово, і важливо, щоб ми в кінці кінців могли стверджено сказати, про що ось вона, наша перемога, і ось вишиванка нашої перемоги. Зараз ми поки тільки йдемо до цього.
У нас хвилинка буквально залишається.
І
Тобто всі події, які відбуваються з українцями, війна в тому числі, вони відбиваються на орнаменті.
безумовно, зараз от є, от, якщо говорити про мілітарну лінію, то тут ми можемо побачити і зброя, яка з'явилася, і передусім це тризуби. І я от помітила пані Валентина Стешенка, це 22-й рік, у Фейсбуці вишивальниця, вона вишила сорочку за орнаментом сітки, яку вона плела. Мене надзвичайно от здивував цей момент. Тобто це 22-й рік, і ще всі в розпачі, вона ходить, плете сітки, і як вишивальниця їй захотілося те, що ми бачимо на маскувальній сітці, відобразити це в орнамент. Мені здається, що це дуже красномовно от передає, як вишиванка просто відбиває наші реалії, наше життя, наші думки, наші мрії.
Пані Марина, на жаль, наш час добігає кінця. Не хочеться вас відпускати. Дуже цікаво. Я б ще слухав і слухав, але, на жаль, змушені ми закінчувати цю розмову.
Дякую. Дякую.
Дуже вдячний за те, що ви прийшли сьогодні до нас у студію, за те, що ви нам розповіли. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую. Для мене було великою честю поділитися здобутками наукової школи Академії наук Інституту Рильського. Дякую.
Дякую вам. Я нагадаю, це була Марина Олійник, наукова співробітниця Інституту мистецтва, фольклористики та етнології імені Рильського НАН України.